Друзі, всіх вітаю. Їхали сьогодні додому. Обірвав у нас ремінь наружних агрегатів. І сьогодні ми будемо їх міняти. А щоб їх міняти, пробував я його поставити ремінь без зняття бампера і всього. Так що не вийшло, будемо знімати і робити. Так, сняли ми ще. Ми добралися до радіаторів. Будемо знімати радіатори. Подивимося, що це провода. Будемо розбиратися. От у нас виглядає так оце. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми нарешті отримали запчасті на машину. Зараз вам покажу, що ми вже зробили. Ми розібрали повністю машину. Так що такий у нас вона має вид. Так що я буду робити далі, а ви дивіться. Так, ну що, сняли ми помпу. Вот вона, вона у нас заклинувша. Зараз ми відкрутимо ролик, будемо ставити і будемо збирати все обратно. Зробили машину. Все на місце поставили. Лишилося поставити бампер і фари. Все запрацювало, все працює як треба.